Глядачі мого каналу. Я сьогодні заїхав у таке селище міського типу недалеко від Борислава, як Східниця. Мені запропонували сюди з'їздити. Спочатку приїхав, думаю, що тут робити, але тільки що пройшов, то таке побачив більш-менш цікаві будівлі, то натрапив, що є тут джерела. То все до них йду, тому я звідси почну, щоб я звідси вже не повертався. Тут такі сходи, а воно все розбите видно. Що тут щось намагаються почати робити, цеглу навезли. Можливо, щось і зроблять. Побачимо. Що тут за джерела у нас? Кажуть, одне залізне, а друге гліцеридове. Сходом спускаємось. Такі там будівлі. Гори. Цегли. Я гадаю, що по селищам теж пройти треба, не тільки по містам, щоб побачити, як люди у місцевих живуть в селах. Так, це я так розумію, от сюди треба йти. Там уже нічого нема. Вітер колихає. Бачите, цегли стоять. Ті будиночки. Щось починали робити. Тут таке навіть дашок непогано зроблений. Розумію, що порівнюючи з тим, що я перед цим показував, не дуже естетично, але й таке треба дивитися, щоб знати, як люди живуть. Щось я, чесно кажучи, навіть не можу здогадатися. Можливо, туди якісь сходи. Там хоч вивіска була, тут взагалі вивісок нема. О, тут взагалі так цікаво. Такий оборот. Я вам трошки це покажу. А потім там пройдусь, покажу там, де я перед цим був. Ага, ну щось схоже, що наче сюди спускатися. Воно і цікаво, коли йдеш, а куди йдеш, невідомо. А потім, коли знаходиш, о, так, ну тут так близько. Все.
Тому що справа в мандрівці, коли знаєш, що йде, то так не так дуже цікаво. Коли не знаєш, то більш все цікаво і захоплююче. Іноді так цікаво такі місця проїжджати навіть. Тут намагалися щось для ліхтарів зробити. А, то вони навіть є. Ага. Є. То, мабуть, ввечері навіть підсвічується. Ага, ось щось схоже. Навіть на це. Там якийсь струмочок внизу біжить. Там навіть вважайте, що у Карпатах. Там струмочок взагалі. Тут такий місток. Так що цікаво. Мені вже подобається. А вам? Коментуйте, ставте лайки. А, ось джерело 15. Це воно. Добрий день. Прошу, якщо. Чи ви вже набрали собі? А, добре. Тоді моя черга. Так, трошки наберемо водички собі. Поставлю, щоб ви дивились. І тут можна безкоштовно набрати, не те, що в Трускавці за гроші. Так, добре, це. І підемо до другого джерела. Бачите, так водичка ллється собі. Нормально, нагадую, це селище міського типу Східниця.
Цікаво. Ну що ж, підемо подивимося тоді, де друге джерело. Гліцеринове, сказали. На зразок Нафтусі, те, що Трускавці. Але там платне, а тут безплатно. І я від Трускавця заїхав на автобусі буквально за 40 хвилин. 26 гривень. Мені вчора один каже, таксист, який мене підвозив з вокзалу до отеля. Візиточку мені залишив, каже, то ви що, якщо що, телефонуйте. Я кажу, а скільки буде до Східниці? Він мені каже, ну 1000 гривень машина. Я кажу, дякую, я подумаю. Гляньте, 1000 гривень. Хай Бог милує. Обдирайте як хочуть. А тут за 26 гривень на автобусі ти вже тут. Але треба встигнути назад. Нічого, встигнемо. Ага, все. Там друге джерело. Вино номер 357. Вода типу Нафтуся. Лікувальна. Тобто та, за яку ми у Трускавці гроші платимо. Бачите, трошки буквально від'їжджаєш від Трускавця. Тобто про Трускавець всі знають, а про це місто ще ні. То що, всі сюди приїдуть? <laughs> Так, непогано зроблено наче. Ну, а після зими тут трошки слизько. Тут. Ага. Ну все. Наберемо другу пляшку, куди я Нафтусю набираю у Трускавці. Там така, як Нафтуся, тільки безкоштовна. А в Трускавці 6 гривень за таку пляшечку набрати. 250 мілілітрів. Ой. Так що, треба так мандрувати. Я, до речі, ой, не один раз так пересвідчувався.
Одразу так у Туреччині теж мене повезли на машині, прям сказали: «До магазин, ми тебе привеземо, всі справи». Ну, не думаю, а що, безкоштовно? Так, безкоштовно. Да. Думаю, чому б ні? Обов'язково там щось купляти? Ні, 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 ні. Ну добре. Поїхали по місту, по Анталії екскурсію провели. Я там пофотографував, приїжджаю туди. В магазин заходжу, там такі ціни, хай Бог милує. І вони ж мене оце оточили. Давай, беріть, беріть, беріть. Я кажу: «Добре, добре». Ну, пройшовся, прогулявся. Іду. Він мені: «А що, ви нічого не купили?» Я кажу: «Та щось мені не це. Нічого в око не впало». Ну добре. Знову приїхав. Так, проїхались. Знову пофотографував, відео познімав. Потім так ввечері вирішив біля отеля прогулятись. Іду, дивлюсь так у закоулочку. Магазин. Turkish souvenir, турецький сувенір. Заходжу. І уявляєте, те саме, що мені там в магазині, тому пропонували в два рази ще дорожче. Дешевше, вибачте. Два рази дешевше. От вам і історія. Тому це нормально, коли трошки від'їжджаєш від такої цивілізації, знаходиш те саме або дешевше, або взагалі, бачите, безкоштовно. Цікаве таке місто. Нагадую, це селище міського типу Східниця. Воно, так я розумію, у Бориславському районі Львівської області. Точно не буду казати. Тут ще якась кабіночка цікава. Що це таке? Ну, туалет, що це, чи що? <laughs> Ага, я так і думав, туалет. <laughs> Бачите, все для людей. Ну добре, я гадаю, що в цій частині ми вже все побачили джерела. То я зараз в наступному відео вам іншу частину цього селища покажу. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, поширюйте відео. Бачите, тут і лавочки є відпочити, там, нагадую, струмочок іде. Вон така водонапірна башта, здається. Підписуйтесь на мій канал. До побачення, до наступного відео. Все у селищі міського типу Східниця.